Водичка дуже чиста. Ось наші тут такі глемпінги. В цілому пляж досить широкий. Тут волейбольчик. Коли ми кожен раз сюди приїжджаємо, у нас є дилема: або паркуватися на платному пляжі, або на безкоштовному. Ну, на безкоштовній парковці, очевидно. Якщо ми паркуємось на безкоштовній парковці, то нам треба вибирати місце. І місце треба вибирати з-поміж ось цього, так сказати, дороги, поля і так далі. Можна стати коло дерева, це буде краще, ніж на платному, на платній парковці. Але на платній парковці завжди є місце, і можна обрати місце серед тих, що є. Ціна цього задоволення – це сто п'ятдесят гривень. Все ж таки це гранітний кар'єр, тому не дивно, що тут паркан саме з граніту. Ось такі в нас умови тут. Тут у нас на пляжі одразу все необхідне. Продається все, що треба. От, наприклад, по цінам. Так, тут у нас кафешка. Столики біля неї. Ну, тут є ще басейник також. Ось. В цілому пляж досить широкий. Та в нас є зона під накриттям, щоб не згоріти. І там також видно ще будиночки. Окей, йдемо далі. Пройдемося зараз до води. Щодо води, чистоти води і заходу в воду на дальньому пляжі, то він не дуже зручний. Ось приходиться щось придумувати. Але вода тут відносно чиста. Ось. Є буйки, після буйків там глибина десь метра три мінімум. Да, є декілька заходів тут. Одні сходи, другі, і там далі треті. Тут взагалі кожен рік все дуже-дуже стрімко змінюється. Навіть за цей місяць з'явилося дуже багато чого нового. Наприклад, ті ж самі смітники, так, вони їх вже набагато більше і вони в правильніших місцях. Крім того, кожен раз будується нова інфраструктура, тобто всі зароблені гроші видно, що реінвестуються, або ж значна частина з них. Ось. Ну і тут по планам також є ще багато чого цікавого, про що ми знаємо трішки пізніше. Бачите, яка доріжка. Ну, прямо як на курорті. Вот, люди в нас сидять в бесідках.
Тут волейбольчик. От, і футбол, і волейбол. Стільки для того, щоб м'яч не вилітав. Все продумано. Продумано, тут приємно ходити. Йдемо такою доріжкою, раніше її не було, і зробили лише цього року. Тобто приклад того, що тут все реконструюється і робиться як на краще. Ось наші тут такі глемпінги, але я не знаю, чи там є люди, то я не буду туди заходити. Ось. Вхід, ну, непогано так прокинутись з таким видом нас на озеро. До комплекту цього глемпінгу у нас входить ще й мангал, ну і плюс дрова. В принципі, з дровами тут нема проблем, тут ліс недалеко. Ось. Е, ну і з освітленням тут також проблем нема. В принципі, кожних кроків п'ятдесят у нас стоїть е, новий ліхтар. Ми вже виходимо на новий пляж. Він не новий, він просто знаходиться ближче. Але він менше, але можна до нього простіше достати. Ну, як я вже казав, перший буде поменше пляж, а також непогано. Пройдемося трошки далі. Тут у нас місця для мангалів. Ну, також теж, в принципі, непогано можна. Якщо не вистачило місця на піску, то можна полежати тут. В принципі, ніхто не забороняє. В принципі, раніше пляж був лише на цьому участку. Тут не було абсолютно ніякого піска. Тут була ось така трава, яка зараз тут. Е, і, наприклад, у туалет приходилось ходити аж ось туди, в ту будку. Зараз же побудований новий будиночок і з цієї сторони, і на тому пляжі. Тому, ну, стало набагато зручніше, так. Бачите, і роздягальні є, і все. Зараз покажу детальніше. Так, лежаки по двісті гривень. Я так розумію, це на день. Ну, ціна нормальна. Не Буковель. Ну і також не Одеса далеко. Е, є сапи, якщо вам подобається роздягальні. І заходимо за оці будиночки, я показав раніше, і заходимо до сюди. Відходимо від пляжику. І в нас тут заклади, ну як заклади, просто кафешки місцеві, да, де можна взяти собі, в принципі, все, що треба. З кожним днем тут більше і більше всього. Да, чимось нагадує реберню це все. Ціни абсолютно такі самі, як і на іншому березі. Ну, нічим не відрізняється, так, пройтись триста метрів і все те саме. Ось.
Це ця сторона. Йдемо зараз на парковку. Подивимося, що на парковці робиться. Нагадую, що це в нас платна парковка. Вже видно багато машин. Ось такий у нас будиночок тут на парковочці. Ні, дуже крутий будиночок, мені подобається дизайн. Дуже класний. Ось, а напевно ще краще в ньому, окрім дизайну, це взагалі вид на озеро. Бо ми знаходимося тут трошки на височині. Ось, до речі, у нас наповненість парковки. Місця є. Так, я нагадую, що вона платна. Але якщо хочете на цьому пляжику відпочити, на першому, то вона підійде абсолютно. Ось. Дивіться, який вид звідси у нас відкривається. Прекрасно. Ось це в нас той дальній пляжик. Його видно звідси. І там у нас вишка і ближній пляж. Тут відпочивають люди. Ми їм не будемо заважати лише. Ні, місце дуже класне, враховуючи те, що ми знаходимося лише тридцять кілометрів від Хмельницького, а ще й їдемо по ідеальному асфальту, ну як по ідеальному, а по новому асфальту. Тому доїхати сюди за хвилин двадцять я не маю абсолютно ніякої проблеми. Да, непогано так посидіти, випити, чого ви там забажаєте, і подивитись на озеро. Так, зараз ми встаємо з стільця і йдемо дивитися на вишку. Її висота п'ять метрів, але п'ять метрів знизу і зверху — це абсолютно дві різні речі. Да, багато хто не осилює цю висоту. Ось так воно виглядає звідси. Да, і якщо ми звідси стрибаємо, то треба розганятися, бо не зразу йде глибина. Ось, якщо впасти одразу туди, то буде боляче. Так, заходимо на ближній пляжик у воду. Дивимось на водичку. Водичка дуже чиста. Це весь накиданий пісок. Так, в принципі, заходити у воду краще тут. Тепер я розумію, що тут більше людей. Да. Краще бути тут.
Ось так у нас виглядає вишка. Да, і в принципі через те, що вода в нас тут е, не має такої глибини, то й прогрівається вона більше. І таким чином тепліше, тобто для дітей тут краще. Взагалі вимощена плиточка радує тим, що тут можна ходити по соняш і просто кайфувати. Ось, е, до речі, справа у нас тече Південний Буг, буквально п'ятдесят метрів в тих камишах. Ви спитаєте, чому є озеро таке чисте у Хмельницькій області? А це взагалі не озеро, це кар'єр. І це гранітний кар'єр, у якому просто-напросто докопалися до водоносного шару. І цей шар почав витікати і заповнив весь оцей кар'єр. Це було досить логічно, бо тут п'ятдесят метрів до річки, в принципі, але люди копали і викопали тут досить багато того граніту, який, до речі, трішки дає радіаційного фону, але це більше як профілактика, чим шкода. Тому нормально. Або я себе просто так заспокоюю. Якщо йти неуважно, то можна не помітити такі качельки. Зараз подивимося. Сядемо на них, і у нас отакий вид звідси. На дальній пляжик. Ви бачите вказівничок на екрані. Якщо вам сподобалось, то підпишіться на канал, вам не складно, мені приємно.